Бистра відеоінструкція, що таке вольти, що таке вати. То що часто люди буває пишуть і пишуть помилки. І заказчики, і продавці, і всі остальні. Значить, <clears throat> вольти обозначають собою напругу, необхідну для запуску механізму. Тобто, якщо у мене, наприклад, діод є? Ні? Дивимося. Наприклад, беремо ось такий діод. То цьому діодові для запуска потрібна напруга у три вольта. І якщо напруга буде нижчою, то він не запуститься. Тобто реакція не піде, він не буде працювати при нижчому вольтажі. То це напруга. Це сила того поля магнітного, яке буде влияти на нашу систему. Позначається вона в українській мові одинарною буквою В, просто В. Це зеркальне, щоб ви поняли, да? А, може переключити? Видніше, наглядніше. Так, в українській мові позначається одинарною, ось вам діоди, одинарною буквою В. А, в англійській мові одинарною буквою В. Це вольти, це напруга. Робоча напруга. Її називають робочою, тому що від неї запускаються прилади всякі. Коли напруга у вас не буде двісті двадцять, а буде сто вольтів в мережі, в розетці, то у вас ні пилосос не запуститься, ні мікроволновка, ні холодильник. Вони не захочуть працювати, бо буде недостатньо напруги. Хоча напруга буде, але буде недостатня для запуску. Так, а далі йдуть вати. Вати позначаються в українській мові буквою В Т. В Т – це у нас вати. Ми за вати ми платимо. Ми платимо енергокомпанії за вати, за спожиті. І в англійській мові вати пишуться буквою W. Це у нас вати. Потужність. Це у нас потужність. Хто любить, щоб щось було потужне? Потужність. Поняли? Зазвичай саме проще, як вичислити вати, якщо у нас є напруга, у нас є сила струму. Сила струму – це скільки електрончиків пробігає через е, проводочок, по якому ви струм пускаєте за одну секунду. Чим більше сила струму, тим більше нагрівання проводника обично. Велика сила струму у нас в сварці, наприклад. Да? То потужність розчитується обично. Якщо у нас у сварці, наприклад, двадцять вольтів, множимо ми на, допустим, двісті ампер, да? Ми получаємо виходну мощність, що?
чотири тисячі. чотири тисячі ватів. Або чотири кіловати, за які ви любите платити. КВ, КВТ. чотири кіловати. Ну, ми платимо за кіловат години, помножити на годину. Тобто чотири кіловати за одну годину у нас на щотчику якраз по, накрутять поділку в один кіловат, як ми привикли. Поняв? Це вати. А, а наприклад, так само в мережі я підключаю, наприклад, да? У мене двісті двадцять вольтів і скільки максимум середньопаршивості китайська розетка видержує, то є шість амперів. шість амперів на, е, сила тока. Якщо помірять, поняв? То буде скільки? Скільки там буде? Считаємо, двісті двадцять умножаємо на шість. Буде тисяча триста двадцять ватів. Тобто при напругі двісті двадцять і великій сили тока, тут потужність буде набагато більша у сварочного апарата, чим в якогось електрочайника, який всунутий в мережу. тисяча триста двадцять це якраз і буде десь електрочайник, приблизно там півтора кіловата. Поняв? Це буде півтора кіловата. Все, я думаю, наглядно розібралися. Ви не будете більше путати е, напругу, вольти, із потужністю, ватами. І оцей ось діод має потужність. А де, де секція з діодами? А, ось вона. Ось. Отсек з діодами, дивіться. Оце у нас діод одноватний, а оце трьохватний. Ось. Бо почалось з того, як я побачив, що написали, що в нас є діоди один вольт і три вольта. Я кажу, це неправильно. У нас є діоди один ватт і три вата. А е, вольтаж у них у всіх три вольта. І в цього три вольта робоча напруга, і в цього три вольта робоча напруга. Вони однакові по вольтажу, але різні по потужністю. Тобто будуть відрізнятися сили тока.